А,
Фамилия, имя, отчество как?
Вживали алкоголь чи ні?
а ваше?
Я до вас зараз звертаюся. Я щас, е,
Не, а я хочу э, к нему.
Я патрульна поліція, я з вами спілкуюся, і мені треба вияснити, що ви за особа, де ви проживаєте і чому ви чіпляєтесь до людей, чому ви зараз знаходитесь в громадському місці в алкогольному сп'янінні. Паспорт є при собі чи ні?
Не, э, підемо, пройдемо.
Зачекайте, документи, посвідч... що посвідчує особу, є? Посвідчення водія або паспорт?
Да, підемо.
Щ- Що да?
Мої особу. Підемо.
Да, да.
Тебе е, планшет з собою? Так, добре, дивіться, тоді зараз ми перевіримо особу е, по базі, якщо...
Ребята, осторожно, потому что с виду, с виду спокойный, спокойный, но, но он, он не в
Он еще врезать может, да.
Да?
адеквате. Он не, он не в адеквате.
Он ударил, да.
Вас ударив?
Мы так, да, ударил меня, потому что я начала.
Куда у тебя ударить?
Ідіть сюди, шановний. Ідіть сюди.
Идем.
Підождіть.
Да, пойдем со мной.
Ні, ідіть ви сюди. Давайте пройдемо зараз.
А что?
Ну, до автомобіля пошліть пройдемо.
А, пойдем.
Ні, стійте тут. Куда ви лізете, шановний? Куда ви що, самі рішаєте, куди вам лізти, чи що?
Ой, извиняюсь. В автомобиль.
Ну так. Не автомобіль, а зараз візьмемо пояснення від людей.
Вов, от веди його.
А, не, в автомобиль.
Давайте в сторонку.
Да, да, в автомобиль.
Ведемо себе адекватно.
Да, я.
Всі ваші рухи фіксуються теж.
Да. Як, як зробити?
Стійте просто нормально, та й все.
Отак.
Ви чуєте, що кажу?
Це хто?
М?
Хто це?
Це громадянин України.
Ну,
Ну і що? Людина, яка була на зупинці.
смотрите.
А?
Если я, смотрите, смотри, если я убиваю вот этого громадянина Украины, как оно называется?
Руками не махайте. Руками не махайте. Якщо що ви робите?
Дебил, блядь. Тихо, тихо, а
Стійте на місці. На місці стійте.
що ти робиш?
Куди ви тікаєте? Стійте на місці, сказав.
Я нікуди не, не тікаю, я йду.
Шановний, станьте на місці.
Я йду.
Стоїмо на місці. Зачекайте, все нормально.
Бабушка, стойте, стойте здесь!
Не... Так, а ну.
Вас, вас попереджали? Вас знімають на камеру.
Да, да.
Все правомірно.
Показывайте. Снимают пидорасы, блядь. Да, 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 давай, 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 бей, бей, бей. Пидорасы, да, да, давай, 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 давай. Ну давай, давай, давай. Ударь, ударь, ударь.
Обережно. Ніхто вас бить не буде, заспокойтесь.
О, не, ударь ты, пидор, блядь. Ударь, блядь, ты, козел, блядь.
Ногу, ногу.
Ударь, не, нихуя, давай ударь.
Ногу туди поставте.
Ударь, нихуя, я тебе, нихуя себе.
Вас ніхто бить не буде, заспокойтесь.
Не, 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 пидор, блядь.
Все, заспокойтесь, ноги туди.
Нихуя я тебе не дам.
Оце ви такий.
Да, я такие, да, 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 нихуя ты себя, нихуя ты, нихуя. Ну что?
Ви розумієте, що вас знімають?
Да, я снимаю, блядь. Пидорас, блядь.
Ой.
Шо ты, шо? Ну давай, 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 ну давай.
Відбирай, відбирають людини пояснення.
Ага. Скотина, блядь. Пидор, блядь.
Ай-яй-яй.
Ты, сука, блядь. Шо? Шо ты? Пидорас.
Заспокойтесь, заспокойтесь.
Да пошел ты нахуй, блядь. Снимите.
Хто хто?
Снимите.
Кого?
Наручники.
Зараз в нарко їдемо, підождіть.
Снимите наручники.
Заспокойтесь, вас знімаємо на камеру.
Снимите наручники.
З вами все добре? Вам скора помощь треба чи ні? Так, ну.
Снимите наручники нахуй.
Заспокойтеся.
Что за хуйня?
Заспокойтеся, кажу.
Вже наговорили, знаєте, наскільки?
Не наскільки.
Не наскільки?
М-м.
Як це не наскільки?
А вы о чем говорите?
Ну, ви ж кажете, що там вам легше дівчину вбити, там, про те, що вона до суду не дойде і все таке інше, розумієте? Чи ви вже забули, що ви говорите?
Да, ох, <laughs> да, я...
Забули, да? А, я, я зрозумів.
Шо ты?
Типа, я не я і хата не моя, да?
Угу.
Та ви такі, такі всі герої, тільки такі на слова, а коли доходить до діла, то я не я і хата не моя.
Ні, не так.
Як це ні? А як?
Е, я думаю, я хотів з дівчиною станцювати.
Станцювати. І ви дали по затилку, чи що, щоб...
Ні, ні, а ви е, так приревнували мою дівчину,
Ну, так. Та, так то ж не ваша дівчина. Яка ваша дівчина?
і іменно моя дівчина, а ви були зацікавлені
В чому?
в цьому?
А де ви танцювали, скажіть, будь ласка? На остановці чи що?
Ні, ні.
А де?
За коханням.
За коханням?
За коханням, а ви так зацікавились моєю дівчиною, що
Що не змогли вдержатись, да? Втриматись.
Боже мій, боже мій.
Це відеозапис, так що можете говорити все, що бажаєте.
Ой, блядь, та иди нахуй отсюда.
Це все, що ви маєте сказати?
Не хочу я ничего сказать. Как вы хотели, блядь, вы как дебилы были, блядь, так и есть.
Коли ми були? Так ми ж не були. Та як це завжди?
Всегда вы...
Ми ж не були завжди. Як це завжди? Ми недавно тільки прийшли на, на службу.
Ой, блядь, да, вы только так всегда, да, да, да.
Як це завжди? Як це завжди?
Только я. Ой, бля, ну ладно, не хочу я.
Ви б, перед чим чепуху нести, ви б лучше подумали, навіщо взагалі це потрібно.
Не хочу я э, вообще с вами...
Якщо ви відпочиваєте, то відпочивайте відповідально.
Да, да идите нахуй отсюда.
А не відпочиваєте, як це саме, саме, саме останнє, блін,
Да идите нахуй, э, відпочивать я хочу. Или не відпочивать, блядь. Это не ваше собачье дело, блядь.
ваше, да?
Да. Да.
Я, я зрозумів.
Угу.
Так.
Дебилы, блядь. Пиздец, бля.
Ви на обліку ніде не стоїте?
Блядь. Стою везде на облику.
Де везде?
Э. Знаешь, хочешь, я тебе скажу?
Що? Що?
Я тебе сейчас нос поломаю, освобожусь и выйду отсюда.
Ти не...
Ты дебил, блядь, ты дебил действительно. А они сейчас, вся больница выйдет.
Ребят, пройти медицинский осмотр.
Не хочу я, не хочу, отказываюсь.
Отказываетесь? Все.
За реанимацией этой больницы.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Вище що?
Молодцы.
Що ваше?
За реанимацией этой больницы.
Що ви можете
Кричи!
А
сказати?
Что я могу сказать?
вам, пидорам, пидорасам, пиздец сейчас.
Что неадекватный, и надо вызвать психбригаду, пусть забирают.
Да?
Куда? Ну, а куда?
Сейчас к вам придут.
Не, він не притворяється, да?
Не, ну а как я могу понять?
Сейчас к вам придут.
А вы пили сегодня что-нибудь?
Нет.
Алкоголь не пили, нет? А что случилось?
М-м.
Что вы кричите? Чё, чё?
А пусть, а пусть к вам придут. Вы, вы что, дебил?
Я? Слава богу, нет.
Вам оце кричать нравиться?
Хорошо. Да, пацаны.
Зачем?
А вы думаете, что
Що
я вам, блядь?
Посадимо так.
Нет, пацаны. И тебя выебут, блядь, пидорас.
Всіх виїдуть. Вас виїдуть. В первую очередь. Давай.
Снять.
Е, с- потім е, сто вісімдесят п'яту, наверное, вже цю непокору.
Если ты меня ударишь, блядь. Наручники снять, пидор.
Непокора, понятно. І що ще? сто сімдесят третя у нас.
Наручники снять, блядь.
Дрібне хуліганство.
О, тоже.
Да.
Наручники снять, ты пидор, блядь. Что ты?
А ну успокойтеся.
Ссышь, блядь?
Заспокойтеся.
Снять наручники, блядь.
Не кричіть.
Снять наручники, блядь, пидор, блядь.
Сядь.
Снять наручники, блядь. Ты что, ссышь, блядь?
Сядьте на цю.
Пидор, блядь.
Сядьте на...
Снять наручники, блядь.
Ну сядь.
Снять наручники, блядь, с меня. Камеры. Меня бьют. Камеры, блядь. Меня бьют.
Та хто вас...
Снять наручники.
Хто вас б'є? Заспокойтеся.
Ты слышишь, пидор, блядь? Ты слышишь, блядь, наручников снять? Снять наручники, блядь.
Вас знімають на камеру. Чого ви так себе ведете?
Снять наручники, блядь. Меня гвалтуют.
Заспокойтеся. Хто вас...
Снять наручники.
Хто вас гвалтує?
Снять наручники, блядь.
Хто вас гвалтує?
Снять наручники, пидор, блядь.
Боже,
Ты что,
Сядь.
сядьте, сядьте.
ссышь, блядь?
Сядь.
Пошел нахуй отсюда.
Ого.
Присядь.
Слышь, пошел нахуй. <laughs>
Боже, який ви весельчак, я вам кажу.
А мои ребята придут и ликвидируют всех.
Ну, со стола убери.
Не. Слышь?
Что?
Ты слышал? Блядь, какие дебилы, блядь. Делайте, что хотите, блядь.
Мы делаем то, что надо. А вы делаете то, что хотите.
А в принципе правильно. Я б вас всех ликвидировал, блядь, пидорасов. Так, заходи.
Кто там заходит?
Давай. Вот этих пидорасов троих.
С математикой туговато.
Не, четырех ликвидируй. Одну бабу оставь. Э, вы хозяину ничего не поможете. Э, меня нету на фирме. Э, печать не работает. Вы отсосете болт и хуй заработаете деньги. Ты можешь э, хозяину сказать, а я ничего, я просто уперся.
А кто хозяин?
Не подпишу. А мне похуй.
Кто, кто хозяин?
Да это не ваше, вы, вы вообще дебилы.
А кто хозяин? А?
Вы вообще дебилы.
А кто хозяин?
Да вам оно нахуй не надо.
Да, точно.
Вот этим дебилам не заплатят. Вот этим дебилам не заплатят.
Он пьяный.
Да, э, слушай сюда. Значит, твою сестру ебать будут. И разорвут.
У него нема сестри. У него нема сестри.
Не, у него есть сестра. И разорвут. Он сейчас начнет психовать, потому что он дебил.
Видишь, он дебил. Он начнет меня сейчас бить. Это, он дебил. А вам пиздец. Вас кончат обоих.
Обоїх, да?
Да. Э, твою, твою маму, э, у которой э, ты одна единственная дочка.
Сім'я умерла, да?
Що ми зараз вам знімемо наручники і відпустимо вас додому. Ви просто тут написано, скільки время ви пішли додому, і все.
Не, не хочу.
І напишіть, що відмовляюся.
Не, не, не хочу.
Маєте право ознайомитися з матеріалами справи, давати пояснення,
Не хочу.
То сидіть.
подавати докази, зая- е, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який е, за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача.
Тут буду, да. Я больше тут не пойду.
Якщо не володіє мовою, як- е, якою ведеться провадження, оскаржити постанову по справі. Справа про адміністративне правопорушення розглядається в присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Під, якщо під час від, е, відсутності цієї особи справу може бути розглянуто лише у випадках, коли є дані про своєчасне сповіщення про місце і час розгляду справи, і якщо від неї не надійшло клопотання про відкладення розгляду справи.
Выше. Я не понимаю.
Зрозуміли?
Ні.
Вам ще раз зачитати?
Еще раз.
Да. Да.
На нормальную камеру снимайте.
Така це що, ненормально чи що?
Не, не, это, это какая-то подпольная камера. Нормальную камеру вызовите, э, телеканал какой-то.
Так.
Нам?
Будете розписуватися чи ні?
Да подождите, нормально.
Ви розписуватися будете?
Да, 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 буду, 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 да. Нормальный телеканал вызовите. Нормальный. Пацаны, вас убьют.
Будете підписувати?
Не буду я подписывать. Нормальный телеканал вызовите. Российский канал. Это самое. Я хочу говорить на российские каналы.